Вперед за інвестиціями. Перший в Україні індустріальний парк зареєстровано на Прикарпатті. Він розміщений на двадцяти семи гектарах у місті Долина. До території підведені усі основні для розвитку бізнесу комунікації – вода, електрика та газ. Міський голова Долини Володимир Гараст розповідає, на цій ділянці хотіли б розвивати приладобудування, виробництво елементів автомобілебудування, легку деревообробну або ж харчову промисловість. Головне, аби не було шкоди екології. Та про конкретні бізнес-проекти наразі говорити рано. На черзі конкурс на визначення керуючої компанії індустріальним парком.
Закон передбачає, що управління цією індустріальною зоною може проводити або власне комунальне підприємство, яке ми створили, «Долина Інвест», от, або е, після проведення конкурсу е, якась керуюча компанія, або українська, або іноземна, яка має досвід за кордоном, це досить поширений бізнес, власне управління такими територіями.
В області над створенням індустріального парку вже роками працює Івано-Франківськ, однак наразі місту для цього бракує вільних територій. Оформити спеціальну зону для інвестицій, розповів заступник голови ОДА Любомир Слободян, зголосилися у Калуші, Коломиї та Калуському районі. Та одного бажання поки недостатньо, зважаючи на ситуацію в країні, нелегко думати над залученням іноземних інвестицій, однак в ОДА кажуть, до їх приходу потрібно готуватися.
М'які фактори і жорсткі фактори. М'які фактори – це бажання. Бажання громад, бажання влади сприяти повністю в тому, щоб така подія відбулася. Жорсткий фактор – це наявність відповідної інфраструктури, маючи хоча б якийсь м'який ресурс. Наше завдання саме в цей період зробити максимально все можливе для того, щоб коли ми припинимо ці всі проблеми, які в нас існують, а я думаю, що ми їх припинимо і доволі швидко, щоб ми мали можливість для швидкого старту.
Також, за словами фахівців, розвитку індустріальних парків має сприяти анонсована децентралізація влади, адже нині сотні дозвільних процедур вирішуються у Києві, а там не завжди розуміють специфіку розвитку того чи іншого регіону. До того ж, ця процедура часто затягується в часі.